Опалювальний сезон сьогодні стартував у Нововолинську. Відповідне розпорядження підписав міський голова Віктор Сапожніков. Оскільки середньодобова температура протягом 3 днів впала нижче позначки плюс 8 за Цельсієм, у домівках нововолинців почали гріти батареї, як того й вимагає закон.
Є труднощі в Україні з газом. Про це ви чуєте у засобах масової інформації, на центральних телеканалах, в інтернетах, в пресі. І тому Україна повинна економити газ. Тому ми часом не зовсім маємо той тиск в системі, який би потрібен був бути. Але Нововолинськ сьогодні виглядає одним з найкращих по розрахунках за газ, незважаючи на те, що населення все ж таки, на жаль, не своєчасно платить. І я звертаюся зараз до всіх нововолинців, будь ласка, подивіться, всім важко, да, галопують ціни, низькі десь зарплати і пенсії, але ми повинні в місті мати завжди повноцінний газ і в повноцінній необхідній кількості. Тому розрахуйтеся за спожите тепло, за газ, який ви використовуєте, щоб ми були незалежні від закордону, від нашого сусіда з Росії. Ми повинні розраховуватися і мати газ, і опалювати, і жити, і пережити всю зиму в теплі.
Нововолинське міське господарство до зимового періоду, як завжди, готове, тож щойно з'явилося розпорядження, почали запускати котельні. Напередодні директор Нововолинськтеплокомуненерго Анатолій Гаврилюк побував із робочим візитом у столиці. Боргів підприємство не має, тож ліміти на газ для нашого міста у «Нафтогазі України» затвердили. Найпершими, згідно із законодавством, тепло повинні отримати медичні установи та соціальні заклади. Утім, через особливості міської системи опалення увімкнення тепломереж відбудеться синхронно разом із житловим фондом. Від суботи в кранах нововолинців з'явиться також і гаряча вода.
Що стосується подачі гарячої води, прийнято рішення міським головою і нашим керівництвом підприємства. Значить, гаряча вода буде подаватися четвер, п'ятниця, субота, неділя. В четвер з 17 до 23, п'ятниця так само з 17 до 23, а субота, неділя цілий день з 7 ранку до 23. І неділю так само цілий день. От, так що прохання до мешканців, як то кажуть, на даному етапі позакривати всі краніки, щоб, бо, можливо, хтось позабувся, бо води там десь не було, щоб не позатоплювали якісь квартири. От, і вже з завтрашнього дня, з суботи, почнеться подача гарячої води. Підприємство підготувалося до опалюючого періоду достатньо. От, таких зауважень якихось не буде, я думаю, на період. Єдине буде прохання до мешканців вчасно сплачувати за послугу отриману, тому що все буде залежати від того, як будуть нам постачати газ. Ліміти до нового року у нас є, договори до нового року підписані. От, Значить, надіюсь, що сезон пройде вдало.
Що ж стосується тарифів, то нововолинці, у котрих встановлені засоби обліку теплової енергії, платитимуть 710 гривень 90 копійок за гігакалорію. А ось абоненти без лічильників сплачуватимуть по 22 гривні 96 копійок за квадратний метр житлової площі. Детальніше про те, чому саме такі тарифи встановлено в Нововолинську та як проводять розрахунки, дивіться в наших наступних випусках новин.